Вітаю, сьогодні вже п'ятниця ранок. Погодка шепче, як бачите, сонечко світить. А то зараз, до речі, всього-то-навсього по восьмій зранку. Всього-то-навсього трошки, ну, типу, пару минут по восьмій. Вже сонечко. Ну, правда, градусів небагато, показує комп'ютер, у мене тільки три.
Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
Виходив я на двір. Не можу сказати, що там аж прям холодно, але, але не жарко. От.
Za czterdzieści metrów prosto.
До розгрузки маю сімдесят вісім кілометрів. Так я собі вчора став, далі не їхав. Вирішив поспати.
siedem kilometrów prosto.
Вот. Тепер нині доїду вже собі до кінця та й розгружусь. Тільки що от, е, перед виїздом дивився тут прямо от на цій дорозі, біля мене дивився, вже появилася була пробка. Думаю, от бракує мені ще того, щоб зараз перед самим носом ще пробку хапнути. Але, а от через кого пробка, дві машини якісь. Не знаю, що там з ними, але суть в тому, що пробка розійшлася за каналом. Хоч іде до літа, але ще досить холодно, ще поки приходиться спати все рівно на включеній вебасті весь час. Набрав я собі води в ту е, таку фігню, ну типу маю таку каністру збоку причіплену до машини. Вот, але, на жаль, не можу її використовувати навіть так, щоб лице помити, бо там, ну, ніби вимивав я її то купу раз, і все рівно там лишається якийсь шампунь всередині, бульки, піниться воно і, і все. Ну, ну, руки мити можна, звичайно, а щось таке, то фіг його знає.
Хо-хо-хо. Ще би трохи поспав, звісно. Вот. Але каву випив. В принципі, терпимо. Головне, щоб не було ніякої пробки. Бо то би була жопа. Взагалі нема бажання стояти зараз в якійсь пробці.
Możliwy radar czterysta metrów.
Ой, що навіть трохи холодно в машині. Пічка ще не нагріла. А от бачите, вже охолодилось.
Możliwy radar.
Вот. Бо зараз, я, кстати, там, я десь, десь близько того Амстердама, тільки не знаю, з якої сторони. Ну, я в смислі знаю, що з німецької сторони, але не знаю, чи я їду його по об'їзній, чи, я, чи мене заведе навігація всередину, чи, чи як там буде виглядати, не знаю. То. Моя навігація може спокійно собі таке дозволити взяти і завести в центр міста. Але ніби по часу показує, що за сорок п'ять хвилин має проїхати сімдесят три кілометри. Ну то виходить, що через центр так по-любому не, не проїхав. Ну просто нереально. Добре, буде щось цікавіше. Так, я вже першу розгрузку зробив. До наступної маю дев'яносто два кілометри. Там щось таке похоже на порт ніби. Не знаю, чи то порт точно, але такий адрес, що там ціла купа тих тисячі номерів, то таке буває тільки в порту ті розгрузочні, загрузочні місця.
Za sto metrów. Zakręt w lewo. Zakręt w lewo.
От. Зараз я їхав в сторону Роттердама, а в яку зараз їду, ще не знаю точно.
Za sto metrów w prawo.
А зараз буду бачити.
<coughs> Вже тут вже дев'ять градусів показує комп'ютер. І чути, що на дворі тепло. Вже така чітка весна. І це радує, бо враховуючи, що я на півночі досить,
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto.
то це значить досить тепло.
Drugi wyjazd.
О, а зараз їду, кстати, на другу розгрузку, показую, що вертаюсь назад. Принаймні зараз.
Za czterdzieści metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ну так мені той чудак казав їхати, так я їхав, мені пофіг. О, хоч по суті, вертаюся назад, значить там, там мало бути ближче. Ну хоча теж не факт, там може бути зараз поворот і може вийти хрен знає скільки, блядь, з тими курва навігаціями, то показує одне, то показує друге.
Za sto metrów w lewo.
От. Розгрузився там, ну, одне, що тут в Голландії добре, тут всі чітко говорять по-англійськи.
W lewo.
І то так чітко, що, блін, біля них ти чувствуєш, що ти взагалі не знаєш англійської. От. Але швиденько розгрузили, швиденько папери помалювали.
Za sto metrów w lewo.
Якісь то зайняло там, блін, не знаю, двадцять минут. Тяжче було знайти в'їзд до їхнього магазину, того, типу, складу, ніж, ніж зайняла сама розгрузка.
Za czterdzieści metrów w lewo.
Ого, вже якийсь чіткий тип. Так.
Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
Так, так, так.
Za pięćdziesiąt metrów prosto. dziewięć kilometrów prosto.
Так, дев'яносто кілометрів до розгрузки. Справа якийсь канал проходить. Чесно кажучи, я не маю поняття, що то за канал. Що якась річка серйозна, бо вон якийсь паром по ньому пливе. Ну, був би то, коротше, канал тільки, бо не річка. Певно, до моря якась хрень, бо пливе щось таке, що екскаватор на собі має. Швидше всього, що то не просто так. Якийсь серйозний такий канал досить.
Ой, вже би дочекатися теплої пори. Я б вже і скупнувся навіть десь тут. Але поки що захолодно, вже сім градусів. Ну, завжди щось, коли їдеш, ніби показує комп'ютер на два градуси замало. От багато разів замітив. Їду по дорозі, бачу, комп'ютер стоїть такий передорожній, такий, що він показує температуру асфальту і температуру повітря. Ну і показує на два градуси більше, ніж в мене машина. От коли стою на місці, в мене в машині показує на два градуси завжди більше. Як тільки стартану їхати, зразу показує на два градуси менше. Так зараз було. Стартанув дев'ять, зараз вже сім. Не знаю, чому так по-дурному зроблено, по-моєму, що вже машина п'ятнадцятого року можна було якось передбачити то, що дує вітер, і якось той градусник так поставити, щоб він не колибався так сильно. І причому він показав то дуже скоро. Наприклад, в мене беха старенька, так стоїть, що мені показує температуру, навіть якщо вона спадає чи росте, то вона спадає так помаленьку, по пів градуса. А тут от їхав, було дев'ять, буквально якісь дві минути вже стало сім. Скаче, блин, капець. Вот. Але враховуючи, що десята година, то я думаю, що в день буде цілих шістнадцять, сімнадцять, може двадцять градусів. Погодка шепче. То такое.